У межах підприємницького дня очільник Франківської громади Руслан Марцінків відвідав цех із виробництва дитячих товарів. Підприємство релоковане до Івано-Франківська з Миколаєва. Саме там до початку повномасштабного вторгнення активно розвивався бізнес родини Степнових.
Я починала все взагалі з бантиків, ну, дитячі заколочки, прикраси. Я робила такі косинки. І потім вирішила все ж таки, я дитині пошила вігвам на день народження, і з того все і почалося. Я зрозуміла, що це подобається. Наша дитина була в захваті від такого будинка, і потім ми почали виготовляти. І спочатку вдома це все було на квартирі, а потім вже потихеньку, знову ж таки, я настояла на тому, аби ми зняли цех, переїхали.
Налагодивши виробництво у Івано-Франківську, чоловік Ганни, колишній військовий Михайло Степнов, подався на грант для учасників бойових дій.
Моя дружина наполягала на тому, щоб я звернув увагу на грантові програми, зокрема на програму для учасників бойових дій. Вона мене довго, не знаю, нагадувала, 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 змушувала. І врешті-решт я знайшов собі <laughs> час такий, почитав загалом умови для отримання гранту, які є. Виявилося, що це не так складно, там взагалі нічого нема складного, поза як мені допомогли розібратися фахівці центру зайнятості. Я склав бізнес-план, мені підказали деякі є помилки, відредагували і отримали грант 250 тисяч. За ці кошти ми придбали додаткові нові швейні машинки. Таким чином ми змогли трошечки розширити, не трошечки, а значно розширити наше виробництво.
Наразі над вігвамами, текстильними іграшками, дитячим одягом чаклують 4 кравчині та закрійник. У команду подружжя підприємців шукають ще одну закрійницю. У майбутньому виробництво хочуть розширити, також додати кілька видів текстильної продукції.
Загалом сьогодні є 79 релокованих підприємств у місті Івано-Франківську. Тобто люди переїхали, заснували свої підприємницьку діяльність. І дуже добре, що Івано-Франківськ став місцем, де люди мають можливість і далі займатися тою улюбленою справою, яку починали в своїх містах. Є певні проблеми, труднощі з працівниками, є проблеми з сьогодні вийти на об'єми. І хочеться допомогти такому підприємству і закликаю підтримувати, закликаю йти працювати, і збільшувати кількість виробництва і збільшувати кількість людей, які зможуть працювати на цьому виробництві.